Локомотив, Одеський експрес, п'ять зірок. Коротше, тут тематика вся у нас Укрзалізниці.
Добрий вечір.
Добрий день!
Добрий день.
О, клас!
Коли до мене зайшов другий гість, я трошки розгубилася, тому що він ніби так був радий мене бачити.
Я був реально здивований у шоці, тому що мене зустріла жінка у формі.
Провідник без форми – це не провідник. Ну, ви подивіться, яка вона гарна. Я в ній себе відчуваю набагато впевненіше. Я така зла.
Я тепер Ванга, я тепер все можу.
Я зразу зрозуміла, що він буде на позитиві. Так, пригощайтесь чайочок, е, гаряченький, ви, напевно, трошки там всі позмерзали, так? Давайте представимося, скільки кому років, хто чим займається.
Я Віталій, мені тридцять сім років, я хореограф.
За ним дівчата, напевно, стоять у черзі. Просто можна з вами фото, дайте, будь ласка, автограф, тільки з вами хочу ча-ча-ча зробити.
Макс, е, мені тридцять вісім років, і зараз я працюю таксистом.
тридцять вісім років?
Так.
Як? Ну він виглядає максимум, там, ну, не знаю, на двадцять п'ять. Ще раз, мене Катя, мені тридцять років.
Неочікувано, я думав, що їй тридцять п'ять.